Черговий підпільний цех з виготовлення алкогольного фальсифікату виявили чернігівські податківці. У приватному будинку у Чернігові підприємці фасували напої відомих торгівельних марок. Реалізовували продукцію через інтернет. Фальсифікат розливали не в традиційні скляні пляшки, а в пластикові пакети, так звані bag-in-box, об'ємом по 10 та 2 літри. За результатами 11 санкціонованих обшуків, проведених співробітниками податкової міліції у Чернігові та Славутичі, вилучено 440 пакетів bag-in-box загальним об'ємом 2000 літрів, готового до реалізації фальсифікату вартістю 250 тисяч гривень, 1000 літрів рідини з характерним запахом спирту орієнтовною вартістю 130 тисяч гривень, яку використовували при виробництві горілки, та 30 тисяч гривень готівки, отримані від реалізації сурогату. Зловмисники добре знарядилися для того, щоб виробляти фальсифіковані напої. Адже в ході операції також були вилучені обладнання для виготовлення сурогату, комп'ютерна техніка, фурнітура, порожня тара для упаковки популярних торгових марок, пластикові ємності із залишками рідини з характерним запахом спирту на суму більше 200 тисяч гривень. Загальна вартість вилучених товарно-матеріальних цінностей перевищує 600 тисяч гривень. Триває досудове розслідування. Повідомляє прес-служба Державної фіскальної служби області.